На ярмарок за професією місцеві роботодавці торгували вакансіями, здебільшого робітничими, адже саме такі фахівці, кажуть у міському центрі зайнятості, наразі найбільш затребувані на ринку праці. Втім, пропозиція не відповідає попиту. У пошуках роботи нині зовсім інші спеціалісти.
Дуже є багато у нас безробітних юристів, економістів, бухгалтерів. Ця професія, ну, на даний час на ринку праці, вона абсолютно не, ну, не востребована, не, ну, мало вакансій під, під такі професії. Дуже-дуже е, проблема є з фахівцями. Це є продавці непродовольчих товарів, продавці продовольчих товарів, це є поварі, це є офіціанти, це є кухарі, е, це є робітники е, у сфері будівництва і різні, різні робочі. Є проблема вакансій, як ви чули, більше, ніж безробітних.
До міського центру зайнятості від початку року звернулися близько півтори тисячі безробітних, при тому, що вакансій на місцевих підприємствах майже удвічі більше. Відтак роботодавці змушені шукати альтернативні шляхи та перекваліфіковувати працівників за власний кошт. Таку практику підхопило комунальне підприємство «Електроавтотранс». Тут теж відчули дефіцит робочої сили.
Основні нас цікавлять водії тролейбусів, але так як ми їх не можемо просто взяти з вулиці, значить ми повинні їх підготувати. Зараз закінчується навчання першої групи по підготовці водіїв пасажирського тролейбуса третього класу. Хочу сказати, ми дуже важко її відкривали, але йдемо до завершення. Наступна група в нас почне навчатися, планується з першого жовтня. Для цього нам треба набрати кількість слухачів. Що хочу сказати, що у нас е, е, наше підприємство розвивається, а от потреба у водіях досить велика, нема таких бажаючих. Хоча водій тролейбуса в нас має досить престижну зарплату.
Втім, обираючи між водієм і, до прикладу, офіс-менеджером, люди віддають перевагу останньому, адже це престижно. Хоча інтелектуальна праця може бути значно важчою, аніж фізична, наголошують роботодавці. І на відміну від виробничих професій, обов'язково вимагає вищої освіти.
Обов'язково технічна освіта, тому що ми робимо котельні, значить, на ці котельні треба підбирати обладнання, орієнтуватися, що потрібно, там газове обладнання, котли. Менеджер, який хоче справді заробити гроші, це бажано, щоб він мав уже досвід. Бажано, от, наприклад, ми завезли котли, в магазинчику у нас стоять котли побутові, бо ми в основному працюємо з промисловістю, оце, що я вам розказала. А менеджер з продажу, наприклад, побутових котлів, Він повинен уміти їх продати. Бо в основному приходять люди, <laughs> я прийшов і хочу зразу велику зарплату.
Вікторія – економіст за освітою, розповідає, певний час працювала за фахом. Втім, змушена була покинути місце роботи через низьку заробітну плату. Нині знову шукає можливості реалізувати себе як дипломований спеціаліст. Однак на ринку праці, каже дівчина, перспективи не тішать.
Тут більше треба на якісь заводи, така більш робоча робота. Ну, я би хотіла більше щось в економічному такому напрямку, в бухгалтерії, щось такому. Ну, наприклад, я дивлюся вакансії, наприклад, в одній фірмі бухгалтер має там три тисячі, а якийсь там електрозварювальник має шість тисяч. І це, звичайно, дуже сильно несправедливо, я вважаю, того, що в нас ніколи не буде нормальних спеціалістів, якщо людям, які виконують розумову роботу, буде платитися менше, ніж простому працівникові.
І це першочергова причина того, що люди масово виїжджають за кордон, пояснюють містяни. Перебиватися від зарплати до зарплати, аби лише реалізувати себе у рідній країні, мало хто погодиться. Натомість у світі українських дипломованих спеціалістів приймають радо. Виходи два, наголошують люди. Або держава нарешті почне цінувати людський труд, або невдовзі працювати на неї буде нікому.